Усім привіт! Мені сьогодні 15. VLOG з мого день народження. Я вже одягнена, нафарбована, от. Але помимо цього я це не зняла. Тому зараз я вам пропоную подивитися фрагменти маленьких відео. Це в мене TikTok. Боже, ви падаєте. Тобто я знімала TikTok Get Ready With Me, потім ще відео, які будуть попадати в інсту. Ну а далі вже буде горизонтально все. Тому дивіться. Сьогодні у нас Get Ready With Me, тематика якого збираємось на мій день народження. Зараз будемо робити макіяж. Я не знаю, що я хочу, але точно не бльосточки в очі. Отакий у мене запросик, в принципі, можемо починати. За столом в мене не дуже освіщення, тому періодично ми будемо отак от повертатися. Базу ми не робимо, ми робимо зразу румяшки. Хто зі мною ще не знайомий, мабуть, вперше бачить мене і мій відеоролик, то мені виповнилось 15. Підемо ми з дівчонками у ресторан, там, де буде караоке. Ми будемо сидіти у закритому поміщенні, тобто буде окрема кімната, в якому ми будемо співати пісні. З мікрофончиком, все як треба. Я цього неймовірно як жду, чекаю просто. От також я зробила вчора такі нігтики. Погано видно, блін, але вони ваушні. Типу такі бльосточки і отакі рожеві. Cute. Також я ще хочу зняти, типу, знаєте, обзорчик подарочків. От, але можу сказати, що мені подарували батьки. Цей подарок до мене приїхав ще 2 дні тому. І це котик! Настоящий. Боже, він такий милий. Отут от фоточка буде. Да. Він зараз спить, тому я його не хочу тривожити. Але я дуже хотіла кота. Отак. Да. Піду я, до речі, в сукенки моєї. <laughs> Ось, що-то не на том. В сукні, коротше, я піду. Буде чорна, в мене тут так от буде виріз квадратний вообще. Вона буде люто облягаюча і люто длинная. У мене ще таке буває, коли я купляю якісь речі, ну, виключно на це свято, то Ну, я не можу їх протягом року взагалі одягнути. Типу, я купила, і воно в мене асоціюється ну, саме з цим святом. Якщо я його <clears throat> одягну в повсякденному житті, то для мене це буде якось незвично. Чесно, я питаюсь з цим боротися постепенно, но не дуже виходить. Отак. Також дуже прикро, що я запросила дівчат, але вони, на жаль, захворіли. Там дві дівчинки, от. Ну, дуже обідно, тому що я хотіла з ними розділити цей момент. Я їх не виню, але, ну, так от вийшло. Ну, блін, ну, хотілося б з ними дійсно відсвяткувати, але як є. Зараз ми будемо пробувати виводити стрілку. У мене є такі дві палетки, зараз буду шукати кольор. Що-то не очень. Ніби краще вже. Ось ця ще норм, а тут вообще ні. Зараз вже буду кушати, фарбувати губи, ну і всі подробиці з дня народження можна побачити. Ми зараз вже будемо виходити, тому що 30 хвилин залишилось. Починається в нас мероприятие у 2 години. От, в мене сьогодні рівні волосся. От така от штучка. Ногті, ногті, ногті нові. Нові ногті. Вчора робила. Отак. Отак. Тут я знімаю, коротше. От такі, дівчатки, ми гарні. Це мій подарунок на 15-річчя, да? Смотрите, какой он милый, да? Привет, скажи. От. Він ще любить ось так сидіти на плечах. Да, Бусь? Ой, Тимурка. На годиннику у нас 13:54. Ну, мы не опаздываем. Мы приходим вовремя, только чуть-чуть с задержанием. Зараз ми заберемо мою одну подругу і вже видвигаємося. Так, це моя подружаня, вона во влогі. Сейчас тут будуть едіти. Готова?
Да.
Да. Во влоге. Все, вот такой вот подарочек она мне подарила.
Самой любимой подружечке.
Ми вже на місці, і це виходить ресторан з окремою кімнатою з караоке.
Падав безжалісно град, била блискавиця. Біла принцеси мовчать, молода вовчиця. Знаю про вірну любов, лісове серце.
Теперь свободный, делай все угодно. Давай.
Я экран снимаю.
Вивай на місяць лови, молода вовчиця. Як її пахне любов, як вона відчує.
Ми зараз будемо малювати. Малювати і кожну хвилину обмінюватися. Обмінюватися рисуночками.
Ми помалювали, кожен забрав картину, яку він захотів, яка йому сподобалась. Але далі була Вірка Сердючка, тому бережіть свої вуха.
Мы ответим просто, что подождем другой.
И выпьем за любовь, и будет хорошо!
Все будет хорошо! На погуляй!
Ну і під кінець офіціант виніс торт.
Давай. Отаке в нас після, ми вже збираємося. Отак от.
Я думаю, почему ощущение? Нормально, я думаю, почему у меня
В кімнаті розкинувся ти, очі тобі зав'яжу.
Так, це вставочка. Ми з Марсіном монтуємо відео. От, і хочу зразу вставити розпаковку своїх подарунків, тому ловіть.
Подарунок, я його вже розпаковувала от, при подружці. По-перше, він пахне. Ну, типу, реально сильно. От. Тут у нас, ну, видно, що Victoria's Secret. Да, я просила. До цього в мене був ще вішліст, от, тому дівчата там по ньому це все збирали. От, щоб точно попасть в яблучко. Мені здається, що це воно пахне. А ні, зовсім інший смак. Такі прям, ну, по-багатому. <laughs> Я думаю, можна, да? Ну, свіжо. Пахну женщиной. Кайфово, це вообще, ну, милота. Тут ще в нас ось такий конверт і ось тут котик Марсін. От, так. Такий милий, прям сходство 100 з 10. Happy birthday, Виктория. <laughs> Спасибо большое. Ну, мені дуже приємно. Следующее. Так, наступне це отакая от письмо. Вообще очень мило, от руки все, ну, я люблю такое. Вот, и что в мешочке? Девочки, ваши ставки. Ребят, бижутерия, капец, его много. Ой.
Дивіться, оля, прикол. Ну, по-перше, я дуже обожнюю біжутерію, це все біжутерія, коротше. Але я хочу поповнювати запаси, тому дівчатам теж сказала, що біжутерія — це вообще one love. Тут таке серденько, вообще очень красиво. Мені дуже подобається, прям очень. У мене було відкрите таке квадратний виріз у плаття, і я думала, що одягти, ну, зверху, на шию. От, думала своє, своє, ну і хотіла щось новеньке. І ось це би ідеально би підійшло. Дивіться, тут ось такий метелик, він теж чорний, він так, ну, комплектом прикольно. Капец, мне все нравится. Боже, прикол. Вот так от. Письмо я теж прочитаю. От, він в конвертике, ну, щоб нічого не помялось. Все надежно. Спасибо велике. На черзі в нас от это і от это. Ну, по-перше, квіти дуже, ну, дуже прям пахнуть, і вони дуже гарні. Мені прям дуже подобається композиція і самі квіти, які там. Реально зайшло, хоча мені дійсно складно угодить в плані квітів. Тут ще така милота, подивіться. Ну, це мене прям добило. Оце, звісно, мені дуже цікаво, що це. Сказали, що дівчинка, яка мені це дарувала, сказала, що це у кімнату. Я думаю, що це постер. Ну, це мої догадки. Давайте вже зараз розпакуємо, побачимо. Тут написано, що це постер. Але, а як його відкрити? Так? Да? Я не знаю. Мені вперше дарують постер, і я, типа, не фанат такого. Тому я не... Дівчатки, ми відкрились. Мені прям люто цікаво, що тут намальовано. Типу, що може бути намальовано тут? Ой, щось, що то випало? Шерсть. А, ой. А, це тряпочка, щоб витирати, напевно. І раз. Ой, це карта. Ой, прикол. А, я поняла. Отака карта. Ой, а сама знаєте, яка фішка? Щоб коли ти десь була, ти просто стираєш. Ну, копеечка, знаєте, стираєш? Ну, як я поняла. Да, вроде. Я не знаю. Подождите. Подождите. Я не могу це уточнять. Це я, якщо я не помиляюсь, це можна стирати. І, ну, і потім в тебе буде вирисовуватися якийсь прапор отут, напевно. Ну, там, де ти побував, тобто ти можеш вже галочку поставити. Ну, це я так зрозуміла. Блін, ну прикольно. Я не знаю, куди я її всуну. Якщо не всуну, тому що в мене ну, типу, дуже світла кімната, і я обов'язково буду її розкладати і така, де я хочу побувати. <laughs> Ні, реально клас, мені подобається. Лайк. <laughs> Дякую велике. Мої здогадки були праві. Дивіться, я Відідрала, короче. Ні, чесно, дуже оригінально, і, ну, цей подарунок можна хранити декілька років і просто так кожен раз здирати. Ну, це прям клас. Оригінально. З цього боксика дуже пахне. От, реально. Так, дістаю методом тика, і це у нас туш від Eveline. До речі, у моєї мами точно така ж. Ні, кайф. Тим паче, якою я зараз користуюсь, вона взагалі, ну, вже дуже стара. От. Я, типу, купляла її, потім ще нові туші, ну, перейшла на неї. Короче, вообще, ну хорошо, окей, я попробую ще раз. Дивіться, це бомбочка для ванни. Ай! Ось скоро буде, дадуть світло, я, ну, наберу. Наберу, буде вообще кайф. Ля. Така гігантська, такою можна і вирубити. Ребятки, і останнє, що це у нас? Це, смотри, о, это лип комбо, типа. Дивіться, давайте распаковку сразу. Я не ожидала. Я думала, що це що-то маска, типа такого. Ну, я побачила цю тьотю, я зрозуміла, що що-то буде для косметики. Я думала, що буде маска. То есть комбо я не побачила. Не дістається, не дістається. Капець, не достається. Ребят. Ну, давайте, в мене якраз такі губки не намальовані, тому нам Ламель пропонує ось таке ліп-комбо. Я бачила такий блиск і олівець, да. Десь на просторах інтернету. Не подала виду. Я думала, це типу бальзамчик чи блиск, а це такий, типу, матовий якийсь. Так, давайте. 417 відтінок. Давайте зараз намалюю і повернусь. Так, олівець є, і, чесно, мені дуже подобається колір. Повертаю свої слова обратно. Це. Опа, нічого себе. Мені здається, що я багато нанесла і не по контуру. Поближче. Не знаю, зараз немає світла, я не можу оцінити, тому що ну, немає, собственно, і макіяжа. От, але мені дуже подобається такий ліп-комбо. Ні, ну, олівець просто кайфовий.
На цьому все. Хочу подякувати усім, хто мене привітав, за такі теплі слова, хто був на моєму день народження, хто у кого не вийшло. От. Дякую вам. І буду дуже вдячна, якщо ви <laughs> лайкнете це відео, поділитесь з другом, подругою, от, і прокоментуєте його, тому що це неймовірно продвігає. Також в мене є ще соцмережі, буду рада вас бачити там. Все, усім до побачення. Волоси не їж. Все, бувайте.